Так просто употребил растяжку для внутреннего роста. Кто трек?
Всім здорово, пацани, з вами VVETERAN, і сьогодні ми знімаємо останній. Сьогодні у нас перший день зими, 1 грудня, снігу немає, не було. Типічна зима, то есть в листопаді був сніг, а в грудні немає. Ну буває, буває. І сьогодні у нас останнє відео першого сезону фрірайду. Я хочу закінчити це відео першим відео по фрірайду. Помниш, Владик, наше перше відео по фрірайду?
На цих трамплінах, братанчик.
На цих трамплінах. І закінчуємо ми теж тут.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайки і ми починаємо.
Коротше, братанчики, я недавно на цих трамплінах влетів в дерево.
Да, Влад, коротше, не на відосі, дивіться, не на відосі.
І після цього я...
Ой, блін. От на цьому трампліні, на якому ми зараз не дропаємо, бо того, що, ну, якось не хочеться. Він, коротше, їхав, пригнув, в нього руль закрутився, ну так як, в принципі, само як в відосику. І влетів в ось це от дерево. Влетів пальцем, типу, в нього палець кровоточив, він щось в палець вніс. І із-за того йому було тяжко рішитися сюди приїхати, але заради вас, заради контента він.
Да, так що на цьому відосику у мене, напевно, буде більш адаптація. Нікіта, напевно, буде краще за мене навіть пригати. Що ще сказати? Да, я тоді впав, у мене неприємні спогади, але я все рівно вирішив приїхати сюди.
Ну ви що, підпишіться, тому що я хочу добити до Нового року.
Мені взагалі було тяжко зараз стрибнути. Я боявся сильно дуже пригати там. Бо я боюсь. Я до цього, після того, як я вдарився, я так сильно трамплінів не пригав, тільки пригав безпечні, там всякі на маленькій швидкості. І недавно ще й ногою влетів, ну, вдарився ногою, і це ще більше дезморалить.
Угу.
Але все рівно ми приїхали знімати відос, тому поставте лайкосик. <laughs>
І ще хочу сказати, я хочу добити до Нового року 200 підписників, тому, будь ласка, підпишіться на зараз 154. Думаю, ми зможемо добити до Нового року 50, якщо постараємося. Якщо влетим, то зможемо.
Якщо кожен день знімати відосики всякі.
YouTube Shorts, я на них піднімав. Ну, коротше, що, підпишіться, ну і давайте вже будемо все-таки приступати до відосика. Делай переход, Владик. Давай! Влад перший дропає. Ні, ну точніше, я перший. Влад не хоче мене зняти. Влад мене не зняв. Ошибочно.
Владік!
Этот соус принадлежит только мне. Эти hoes превышают название.
Соус, этот соус принадлежит только мне. Эти hoes превышают название. Этот соус принадлежит только мне. Эти hoes превышают название. Этот соус принадлежит только мне. Эти hoes превышают название. Этот соус принадлежит только мне. Эти hoes превышают название.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі.
Ми повернемося вже, напевно, в наступному сезоні, десь весною. На каналі ми будемо знімати всякі інші відосики. Але фрирайд повернеться.
Фрірайд повернеться весною.
Фрирайд повернеться літом, ой, весною, да.
Весною. Весною ми повертаємося в фрірайдік.
В кінці зими десь весною, да.
Другий сезон. Що ти знімаєш дерево, Владік? Підписуйтесь на канал. На 200 підписотів я хочу добити до нового року. Можливо, зроблю якийсь масштабний відос на 200 підписотів, наприклад, ігри в кальмара 2.
О, це мені подобається.
Да. Владик буде ведучим.
Ні!
Да, від Владіка гроші получиться.
Ні!
Підписуйтесь, будь ласка. Ну що? Ти знімаєш там. Знімай двома руками рівненько.
Знімаю нормально.
Підписуйтесь, ставте лайки і всім удачі, спасибо всім. Пока.
Искать ответ и менять сгоревшие лампочки.